Вітання. Я вже на околицях Салерно. Віталія з п'ятнадцяти років, звати Свєта. Всі, хто притягнув це відео гравітацію, ведіть свої духовні щоденники. Це основне слово, яке хотіла сказати. Бог всіх любить безкінечно, Бог всіх любить неймовірно, Бог всіх любить глибоко. Він це показав на ділі. Ісус прибив нашу плоть гріховну темряву, да, до хреста. Той вибір, який зробило людство в Адамові, да, а, все пішло не так. В результаті що? Війни, розлучення, темрява і зло. Бог цього не хотів своїм дітям і не хоче. І коли Ісус на хресті сказав «свершилось», це значить, що в майбутньому, яке Він є, Він Альфа і Омега, Він вже знає, коли дата нашої смерті, коли зустріч з Ним, да? В духові, да? Бо тіло тимчасове, а дух вічний. Тож говори, Дух Святий, що важливо. Відкривай кожному дивитись і бачити своє. Активуй портали неба в кожному, хто дивиться, дивитиметься відео їхнім сім'ям. Подивіться пророчські молитви Яна Тітова, а також вивчення Тори в неї на каналі. Мати шести дітей, яка колись хотіла випригнути через вікно. А темрява її тоді звала. І маючи одну дитину, вона чуть то не зробила. На жаль. На жаль, темрява, вона така. Темрява – це Люцифер, який хоче бити, погубити. Йому не цікаво, він може допомогти вам заробити гроші, да? Але ті гроші не принесуть щастя. Багато із видатних людей і ем, акторів, відповідно, просто гарних бізнесменів, ем, входили в життя, навіть маючи ще мільйон, наприклад, навіть. Вони казали, ми так збідніли, що мільйон йому то мало. Тобто думки, які сіє нечестивий, вони такі, що мало, да? Але е, забирає життя. Він би міг послужити ще Богу, да? І понести ще своє світло, благословити. Але за нього вибір зробив інша сила. Це як в фільмі, подивіться, спектаклі «Они противятся друг другу», да? Там показано, а також за час до нашої ери. І там, коли прибивав до хреста він, там головний персонаж, они противятся друг другу, він каже, це не я. Він каже, звісно, не ти, це я через твоє тіло це зробив. А, Каже, тебе даже синяк дуже на пальці лишиться, як ти прибивав Ісуса до хреста. А, тобто нечестивий управляє просто людиною, маніпулює. Ще рекомендую спектакль «И был вечер, было утро, день шестой». Там теж гарно показано, як нечестивий теж втілюється в Єву потім, да, що говорити своєму чоловікові, які слова. Щоб він також вкусив плод зла. Тож добро і зло в кожному з нас. І обирати кожен день обнулення. Керолайн Ліф, потужні книжки, лекції рекомендую. Вона підтвердила експериментально, підключаючи людей, коли вони моляться, коли вони спілкуються, і підтвердила цю думку, вже вчені підтвердили, що нами закладено, щоб ми жили в любові. Тобто, якщо людина починає обманювати, змі-, зраджувати дружина чоловіку, чоловік дружині, а, тобто це обман включається, да, невідповідність тих слів, які вони давали обіцянкам один одному. І що відбувається? Відбувається коагуляція білків, зростають такі нейронні дерева, які деструктивні. Тобто не закладено Богом обманювати, не закладено Богом а, творити зло, да? Тільки творити добро. Тобто, творячи добро від серця, автоматично у нас формуються красиві нейронні дерева, як дерева в саду райському, да? В голові тільки. А, в голові у нас цей райський сад, і добро, і зло. І щодня ми обираємо, на чиїй стороні нам бути, навіть кожної секунди, да? Які думки впускати. Через це дуже важлива духовна їжа, яка буде напитувати нас, і пропускати Бога, не себе славити, а Бога славити через нас. Як, як казав там акторам, да, видатний, він і кінорежисер, да, і він казав, несите не себя в искусство, а искусство в себе, да. Тож несемо не просто себе, а Бога в собі, щоб Бог світив через нас. Бо це істина, це добро, яке Бог хоче, щоб проявлялось через нас, через наші тіла, чи наші діла. А, і рекомендую також канал в Ютубі Вайкра. Сьогодні такий цікавий роздум про е, те, як благословляти, да, фінансово чи словесно. Ми ж можемо сіяти не тільки фінанси, ми можемо сіяти слово, так, слово підтримки, слово вдячності Богу за новий день, а ще розділити його і віддати йому всю славу. Вау, яка тут благословенна панорама.
От такий, такий перехід. Це вже третє відео, тобто я вже йду понад двадцять хвилин, двадцять шість від, від пляжу Салерно до слідуючого містечка Вітрі-суль-Маре. І, коротше, зарядочка, і можливість побути тет-а-тет а, з думками, які Бог дає. І просто корисно. А, хочу сходити купити собі такі шкіряні а, босоніжки тут. Бачила, мені сподобались. Тобто я ще зекономлю тридцять євро, да? <laughs> Скажімо так. А, бо, ну, взагалі такого фасону іменно не бачила. Він такий більш класичний, ну, мені сподобався. Дай Боже, щоб я їх купила. А покупки також повинні бути в радість. А, бо радість – це є Бог, да? Істина – це радість, добра радість, радість в мирі, радість е, в шоломі, що ваше тіло радіє цій радості. Вона така дитяча радість, ніби наївна. Не радуватися, що десь комусь погано і о, а вам добре. Радіти, що порадіти за ту людину, якій добре також. І помолити за тих, кому не, не ок, щоб і їм було ок. Дух Святий, злийся на, на світ, Духом Святим, Дух Святий, злийся на світ а, і на всіх президентів світу, щоб домовились, щоб настав цей довгожданий мир. Якщо ми всі це будемо просити щиро і в єдності, то це відбудеться. Чого хоче Бог? Єдності. Про це також послухайте Лайтман, Міхель Лайтман про це говорить. То що ми всі несемо частини істини. Неможливо, щоб людина знала всю істину. Це неможливо. І як казали вчені, да, видатні люди, я знаю, що нічого не знаю. В яку б глибину ми не копнули, там є ще глибша глибина. Є потужна дуже пісня Олексія Ледяєва, а також про те, як нирнути в ту глибину глибин, в рок-версії, в нього там як концерт він йде, да? А, а також «Я ниряю в твою реку, Господь», Сергій Барта. Тобто я ниряю в цю ріку, а в ній така глибина також твоєї любові, що неймовірно, да? Дуже потужна пісня. М. Ну, Олексія Ледяєва дуже також потужні пісні, такі енергетичні, Богом, Духом Святим наповнені.
е, таким е, дерзновенням, тим, що а, він хоче цього пробудження. Він хоче, щоб це чесніше, щоб це сонце правди, воно зійшло. Да? Він навіть пішов в політику, щоб були закони а, такі духовні вводились, да? А не якісь содомські, да? Да, якісь те, що не хоче Бог. А, і він це добивається, бо, бо з ним Бог. А, а щось Бог допускає, звісно, не все. В твоїх руках, Боже, все, без твоєї відома й волосина не паде, веде твої шляхи, виконуй твій план, Боже, в моєму житті, житті кожного, хто дивиться. І вся слава тільки тобі, ти номер один. Поклоняться тобі всі народи, язики. Моліться десь на горах, особливо це енергетично. Слава тобі, Боже. Алілуя.